Кухарський ковпачок з мікрошефом Мареком. Всім привіт! З вами знову я, мікрошеф Марк та передача "Кухарський ковпачок". Сьогодні я хотів вам розказати, що позавчора закінчився наш кулінарний благодійний marathon, який ми назвали "Непереможні вареники". Моїх сім друзів та я ліпили вареники, зробили дуже круті відео та пропонували їх на закритій інстаграм-сторінці. Люди, які хотіли подивитися наші рецепти, задонатили гроші. Та за допомогою волонтерки Ольги Кричинської ми купили дрон для ЗСУ. Зараз мої друзі розкажуть вам свої враження про marathon.
Слава Україні! Мене звати Юра. Мені 13 років і я великий бірок, щоб на Тернопільщині. Я дуже люблю готувати, і це захоплення в мене ще з дитячого садочку. Про благодійний кулінарний marathon я дізнався від свого інстадруга Марка, який запросив мене взяти участь в ньому. В марафоні я готував свої улюблені вареники з домашнім сиром та гречкою. Я дуже радий, що зміг долучитися до збору коштів для наших Збройних сил України за допомогою такої цікавої ініціативи.
Всім привіт! Мене звати Алюта, мені 4,5 роки. Я живу у Львові.
Чому ти погодилась взяти участь у марафоні "Непереможні вареники"?
Щоб Марк мене запросив.
А тобі сподобалась участь у марафоні?
Так.
Що ти ліпила? Які вареники?
Вареники з сиром і з картоплею.
Смачні були?
Так. Дякую, Марк, що запросив мене marathon готувати вареники.
Привіт! Я Марко Січ з села Новомайського Криворізького району. Коли Марк мене запросив у marathon, я навіть не вагався, чи брати мені участь, тому що я дуже люблю готувати і прагну перемоги України. Я дуже вдячний тим, з ким я готував, і тим, хто долучився до нашого марафону. Я дуже задоволений результатами. Дякую. SlavaUkraini!
Привіт! Мене звати Даринка Макаренко. Я українка із Запоріжжя. Зараз живу у Вроцлаві в Польщі. Мені майже 11 років. До участі у марафоні "Непереможні вареники" мене запросив мій друг зі Швейцарії Marc Dzialak, який дуже любить готувати, як і я. Для мене участь у марафоні – це мій маленький внесок у нашу велику перемогу України. SlavaUkraini!
Всім привіт! Мене звуть Єгор Черевані, мені 10 років. Я з Києва, але тимчасово проживаю у Кракові. Я погодився взяти участь у марафоні, тому що у мене є велике бажання допомогти Україні у перемозі. Результатами марафону я не те щоб задоволений, я аж вражений. Тому дуже дякуємо.
Доброго дня! Мене звуть Аня, мені 11 років. Я живу у Кракові у Польщі. Я вирішила взяти участь у цьому марафоні, тому що мені сказали, що це допоможе ЗСУ. На гроші, зібрані з цього марафону, ми купили дрон. Маю надію, що він допоможе. <clears throat> Я дуже з цього задоволена.
Ось і все. З вами був я, мікрошеф Марк та передача "Кухарський ковпачок". Веселих свят, па-па!